Зі святом вас! Оце, щоб завжди отак посміхалися і не боялися спілкуватися, розмовляти, хахатати, оце якось, ну так, знаєте. Щоб всі жили та раділи сьогоднішнім гарним днем. А життя продовжується і, мої любі, що все буде добре, потрібно лише завжди вірити та думати про хороше. І це, скажімо так, і якщо ви це будете робити, то і далі в житті все буде краще. Любі мої, хто виходить, всім гарного святкового дня!
Святий Миколай четвертий рік поспіль, незалежно від погоди чи інших умов, вітає чернігівців та чернігівок, що рано вранці їдуть у громадському транспорті. Чернігівці цього року були не лише чемними, а й дуже хоробрими та стійкими. І заслуговують на свято, переконаний Миколай. Подарунки не лише дітям, а й дорослим, адже святкове тепло і настрій надважливе в такий час.
Тримайте цукерочку, моя маленька, зі святом вас! Чекаю 11 маршрут.
Дуже гарний настрій піднявся. Дякуємо.
Ой, моя маленька.
Натомість святий теж отримує вітання.
Мій святенький Миколай, приходь скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнусь. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
І поки Миколай пересідає на зупинках, його радо вітають і ті, хто йде повз та проїжджає. Той не лишається осторонь і щедро роздає цукерки. Далі ж він порушує правила дорожнього руху, але таке дозволено лише раз і тільки святому Миколаю. Від такої зустрічі настрій на весь день, навіть у тих, хто вже давно не вірить в дива, кажуть пасажирки.
Чесно, настрій піднявся, дуже піднявся. Взагалі-то його нема останнім часом, а от сьогодні, чесно, піднявся. Куча позитиву.
Очікували, що їхатимете на роботу зі Святим Миколаєм?
Сподівалася, але це загадочно, загадаємо бажання.
Очікували, що зі Святим Миколаєм в тролейбусі проїдете?
Ні, чесно, ні. Чесно, ні. Настрій появився. Дуже вдячна вам <laughs> за підняття настрою на день буде.
Скоро все буде нормально. Бо я попереджав одну людину, кажу, або так, або ніяк. Тому, мої любі, скоро все буде Україна. І лише так.
Поїздкою Миколай, що буває в Чернігові лише раз на рік, знайомиться з містом та людьми. Оскільки в нього нема транспортної картки, для нього роблять виняток в оплаті проїзду.
Ну, добре. Чекайте кого?
Перемогу чекаємо.
О, тримайте, ну, Люба, за проїзд. Тримайте цукерочки. Ой.
Без подарунків не лишаються й ті, хто за кермом.
Ну, так коли буде зупиночка, тихесенько одну, другу, третю і життя продовжується.
Святковий понеділок у Чернігові насичений. Цього дня Миколай відвідує мікрорайони, аби привітати людей і там.